Усі ми є свідками, як смерть і пекло діють на землі. Спочатку весь світ вразила пандемія, а тепер в Україні йде страшна кровопролитна війна. Це справжнє пекло на землі. Христос знімає п'яту печатку – це переслідування святих, які також супроводжують людство. Люди переслідували Божих пророків, розіп'яли Христа, намагалися знищити церкву Божу. В останні десятиліття переслідування значно зросли. І сьогодні у світі сто сорок п'ять країн, де переслідуються і утискуються християни. А тепер отримайте дуже важливе откровення. Багато хто запитує, як же Бог міг допустити стільки зла? Але Бог не допускає зла, зло допускає сама людина, відкидаючи Бога у своєму житті. Всі печатки, які відкрив Ісус, це результат руйнівної діяльності людей, їх гріховності, їх вибору у бік зла. Бог лише показує історію планети. Лжерелігії, війни, мамона, смерть, пекло і переслідування святих – це все справа рук людини. І ми свідки того, як з кожним днем цього стає все більше. Сьогодні не вщухають питання, чи буде ядерна війна. Ми можемо сказати точно, події, які відбудуться в найближчому майбутньому, будуть набагато страшнішими, ніж ядерна війна.